Військовий експерт, це колишній речник Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов. Він з нами на зв'язку. Пане Владиславе, я вас вітаю.
Вітання вам, слава Україні!
Героям слава. Пане Владиславе, нагадаю нашим глядачам, власне, можливо, хтось цими вихідними не заходив, не гортав стрічку новин, що відбулося. Збройні сили України взяли в полон у Курській області двох військових з Північної Кореї. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, одного з них захопили бійці тактичної групи сил спеціальних операцій, а іншого – воїни-десантники Збройних сил України. Обох доставили з Курщини в Київ та надали медичну допомогу. І давайте тут почуємо президента.
Служба безпеки України продовжує працювати з полоненими з Північної Кореї. Один виявив бажання залишитись в Україні, другий з них хоче повернутись в Корею. Якщо Кім Чен Ин взагалі пам'ятає про цих своїх громадян і може організувати обмін на наших воїнів, які утримуються в Росії, ми можемо передавати таких солдатів. Безперечно, будуть і інші полонені з Північної Кореї.
Угу. Ну, також президент оприлюднив кадри допиту північнокорейських військових. Полонені кажуть, що не мали уявлення, куди їх везли, проти кого воювали і з якою метою прибули на Росію. За інформацією Служби безпеки України, в одного з полонених виявили військовий квиток, виданий на ім'я іншої особи з реєстрацією у Туві. За словами бійця, документ йому видали росіяни восени 2024 року. Насправді ж, сам цей кореєць народився у 2005 році, займав посаду стрільця в армії КНДР. Інший військовополонений 99-го року народження, а у війську Північної Кореї служить з 2016 року на посаді снайпера-розвідника. Отже, пане В'ячеславе, Владиславе, перепрошую, пане Владиславе, наскільки я не знаю, в військовому плані, що нам це дає, що є перші військовополонені корейці? В принципі, і так же весь світ знав про те, що росіянці залучили регулярну армію КНДР на свій бік. Зараз, ну, вкотре це підтверджується. Чи ми можемо, не знаю, якусь цінну інформацію від них отримати? Хоча яку, якщо вони самі говорять, що вони взагалі не знали, куди їдуть. Їхали на навчання.
Чи обізнані ці північно-корейські військовослужбовці щодо планів своїх командирів та начальників, думаю, що ні. Це рядовий склад, який виконував буденну бойову роботу на полі бою. Наскільки вони щирі, я думаю, ми згодом дізнаємося, адже очевидно, що в полоні люди можуть поводитись по-різному, і ці два військовослужбовці намагаються в першу чергу врятувати своє життя, бо навряд чи вони детально обізнані про те, що Україна повністю дотримується відповідних норм та правил, встановлених міжнародними, зокрема Женевськими конвенціями. Але що є прикметним? Прикметним залишається той факт, що Російська армія вже не витягує весь тягар бойових дій на полі бою, а отже змушена щоразу звертатися до своїх північно-корейських колег, партнерів для того, щоб отримати від них не лише артилерійські боєприпаси чи артилерійські системи, чи системи протиповітряної оборони, а й безпосередньо особовий склад. Бо надто величезні навантаження нині припадають на російську армію, пов'язані ці навантаження з величезним рівнем втрат. За останні 5 діб, здається, жодного разу позначка бойових втрат російської армії не сягала нижче цифр 1500 вбитих та покалічених військовослужбовців. А отже, Путін буквально потребує участі північно-корейських військовослужбовців, щоб не вдаватися до не надто популярних рішень на кшталт часткової мобілізації в самій Російській Федерації. Далі буде. Я певний в тому, що бої, які нині тривають на території Курської області, вони будуть позначатися не лише величезним рівнем втрат російських та північно-корейських військовослужбовців, а й новими здобутками української армії щодо російських та північно-корейських військовополонених.
Угу. Пане Владиславе, я думаю, що, можливо, ви зустрічали таку інформацію. Здається, Financial Times писали про те, що, по суті, росіянці зверталися до КНДР саме за озброєнням. І ті їм давали. Але в якийсь момент Кім Чен Ын сам вирішив, ну, от, власне, надати ще іншу допомогу у вигляді особового складу. Якщо це так, ну, тоді складається враження, що з браком живої сили у росіянців, ну, в принципі, немає. Це ж не їх була ініціатива, дайте нам ще вашу армію у вигляді людей.
А давайте так, це ж припущення. Навряд чи ми колись в осяжній перспективі почуємо на широкий загал, чи то прямий небрехливе твердження бодай Путіна чи Кім Чен Ына, як насправді відбувалися ці перемовини. А от сам факт участі північно-корейських військовослужбовців на боці російської армії у боях на полях російсько-української війни є дуже симптоматичним та дуже небезпечним вже для уряду Південної Кореї, адже очевидно, що той досвід, який нині північно-корейські військовослужбовці здобувають на полі бою, він є раціональним, він є сучасним і він є досить ефективним з точки зору участі цих військовослужбовців у війні четвертого покоління. Де-факто нині на полях нашої країни, так само як і на території Курської області Російської Федерації, вирують бойові дії рівня четвертого рівня війни, коли все активніше залучаються безпілотні платформи, використовуються певні техніки та алгоритми, які дозволяють бути більш ефективними на полі бою обидвом сторонам російсько-українського протистояння. Тож, очевидно, цей досвід може стати в нагоді для армії Північної Кореї, бо тамтешній диктатор абсолютно не приховує своїх алармістських планів щодо Сеула.
Угу. Угу. Але, пане Владиславе, ви ж зустрічали, да, цю статистику, і розвідка Південної Кореї про це писала, і західна розвідка, що, ну, втрати там просто колосальні серед армії Північної Кореї. І, чесно кажучи, з тих, хто вижив, там ці покалічення, які відправляються назад до Росії, я не знаю, який досвід вони можуть назад привезти до Північної Кореї. Ну, там їх просто одиниці.
Йдеться про цифри. Якщо північно-корейські військовослужбовці діють на території Курської області чисельністю до 11 тисяч військовослужбовців, з яких понад 3 тисячі вже знищено або вбито, або покалічено, тим не менш, ну, це, бодай, частина тих військовослужбовців лишається. Та й знову ж таки, досвід рядового особового складу, він є безумовно важливим, але ключовим, мені здається, організація ведення бойових дій на тактичному та на оперативному рівні. Ми ж знаємо, за повідомленням тієї ж саме південно-корейської розвідки, що в бойових діях на боці російської армії беруть участь в тому числі північно-корейські генерали, які досліджують цей досвід, і, звісно, вони його будуть трансформувати в плані бойової підготовки північно-корейських військовослужбовців безпосередньо в КНДР. Тож я би не став би недооцінювати ймовірність ефективного використання такого досвіду північно-корейської армії, бо це серйозний виклик. Тим більше мене дивує така
Пане Владиславе?
Рамштайна я не побачив. Так, за підсумками минулого Рамштайна я не побачив.
Так, трошки у нас зв'язок перервався. Так, зв'язок перервався. Повторіть, будь ласка, останню свою фразу. Вас дивує?
На тлі цього мене дивує позиція наших сеульських партнерів, адже очевидно, що на тлі того, що за підсумками минулого Рамштайна ми не побачили бодай в публічній площині якихось зрушень щодо збільшення темпів та обсягів постачання озброєнь та військової техніки з Південної Кореї, це прикро. Бо насправді тут зараз українське військо позбавляє південно-корейську армію майбутнього тягара бойових дій через те, що ми тут зараз ефективно нищимо живу силу, техніку, озброєння армії Північної Кореї.
Угу. Угу. Ну, можливо, у них там ця своя політична криза, імпічмент президента, тож взагалі не думають про майбутнє. Гаразд, щодо Курщини ще яку маємо інформацію. Якщо Збройні сили України відступлять з Курщини, то 60 тисяч військових Росії почнуть масштабний наступ на Україну та займуть ще більше території. Саме так пише The Washington Post. У виданні припускають, Україна, тут цитата, поступово втрачає території, оскільки Росія, прагнучи повернути їх, концентрує там значні сили. Однак видання пише, що ділянка, яка отримується Україною в Курській області, знов цитата, стане ключовим пунктом переговорів про мир. Пане Владиславе, у мене тут питання. Перше, яке виникає, тільки на Курському напрямку 60 тисяч росіянців сконцентровано, не враховуючи там армію КНДР. Тільки Курщина. Начебто на Росії немає мобілізації. Ну, публічно ми не бачили, щоб якусь хвилю оголошували чергової мобілізації. Та й, в принципі, у порівнянні з 22-м роком ми не бачимо цих відео, як там, я не знаю, масово відправляють на полігони росіянців. Але звідки в них тоді особовий склад?
Гроші. Гроші, бо зараз, відповідно до федеральних програм, а також програм місцевих органів самоврядування, кожен росіянин, охочий вступити до лав російської армії, може на момент отримати до 20 тисяч доларів. Ну, відповідно, еквівалент в рубльовій масі, але тим не менш, величезні гроші як для соціального ліфту тамтешніх громадян. А отже, охочих, я думаю, що у Росії для російської армії зараз не бракує, ті самі 30-40 тисяч щомісячно рекрутери для російської армії набирають. Бо гроші є часто густо саме визначальним тим самим чинником, який впливає на ухвалення тих чи інших рішень російськими громадянами. Що ми маємо розуміти? На превеликий жаль, Російська Федерація ще й досі має відповідний бюджет для фінансування цієї війни, адже світ продовжує покупати газ, нафту з Російської Федерації, інші корисні копалини, які видобуває тамтешня промислові видобувна галузь. І що ми маємо розуміти?
Угу.
До того моменту, поки Путін буде отримувати відповідні фінансові зиски від продажу корисних копалин, навряд чи нам варто сподіватися на вщухання війни. Зараз досить активно обговорюються варіанти там виходу на перемовні треки між урядами Сполучених Штатів Америки та Російської Федерації. Я маю з цього приводу досить серйозний скепсис. У Путіна є гроші на проведення бойових активних дій протягом всього 25-го року. Україна має запаси матеріально-технічної саме військового спрямування на щонайменше першу половину 25-го року. За таких умов сподіватися, що війна найближчим часом вщухне чи перейде в фазу замороженого конфлікту, я думаю, що не варто.
Угу. Гаразд. До іншої, теж продовження аналізу військової тематики, до іншого напрямку перейдемо. Зокрема, щодо Дніпропетровщини поговоримо. Я думаю, багато хто побачив на минулому тижні вперше повітряні сили повідомили про застосування кабів на цьому напрямку. І, власне, що з цього приводу зазначає голова обласної ради. Росія тепер може обстрілювати керованими авіабомбами та артилерією деякі населені пункти на Дніпропетровщині. Про це повідомив голова обласної ради Микола Лукашук. І за його словами, лінія фронту наблизилася до регіону. Він закликає жителів серйозно ставитись до сигналів повітряної тривоги та неухильно дотримуватись правил безпеки. Давайте почуємо пряму мову.
За підтвердженими даними ресурсу Deep State, відстань від лінії фронту до кордонів Дніпропетровщини скоротилася до менш ніж 7 кілометрів від тимчасово окупованого села Солоне Донецької області. У зоні підвищеної небезпеки опиняються такі громади: Великомихайлівська, Маломихайлівська, Новопавлівська, Межівська, Покровська, Петропавлівська, Васильківська. Небезпека поширюється не лише на східну частину Синельниківського району, а й на сусідні території, зокрема прикордоння Павлоградського району зі сторони Покровського напрямку.
Угу. Пане Владиславе, власне, на цьому напрямку щодо Дніпропетровщини ми зараз будемо мати аналогічну ситуацію, яка відбувалася, ну там, не знаю, зокрема з Харківщиною у травні минулого року, коли росіянці повторно наступали і от просто Вовчанськ закидали кабами, і просто вщент все зруйновано. Чи, я не знаю, з того моменту у нас змінилися якось підходи і, можливо, на Дніпропетровщині ми будемо мати, ну, сподіваємося, мати не таку аналогічну ситуацію, як це було, зокрема, на Харківщині.
А що ми маємо розуміти? Гарантовано і точно адмінкордон між Донецькою та Дніпропетровською областю не стане таким собі наріжним каменем, через який не буде рушати російська армія. Очевидно, що путінська армія буде сунути вперед аж до того моменту, поки українська армія силою зброї не зупинить окупантів. Ми не маємо тішити себе ілюзії, бо хоча й Путін декларує свої намагання взяти під контроль щонайменше 4 новоприєднаних регіони, так називається сучасна редакція Російської Конституції, наша Херсонщина, Запорізька область, Луганська та Донецька. Ні. Бойові дії вирують на території Харківської області, а також під контролем російської армії знаходиться частково Миколаївська область, Кінбурнська коса. Я до чого веду? Ворог буде сунути вперед. І його навряд чи зупинить адмінкордони. Єдиний аргумент – це аргумент сили. Аргумент ефективних побудованих інженерних фортифікацій, які будуть стримувати ворожу навалу. Але щодо боротьби з російськими керованими авіаційними бомбами, на превеликий жаль, ми і досі не маємо раціональних рішень, які б давали б нам можливість нищити усі російські літаки.
А як же F-16? З того ж моменту, от як, от, не знаю, на Харківщині був наступ, ми вже отримали F-16, а отже маємо певну якусь, не знаю, противагу для боротьби з кабами.
Ну, заради справедливості варто згадати і заяви речника командування повітряних сил полковника Юрія Ігната, та й заява нашого президента тут абсолютно доречна. Для того, щоб ми були максимально ефективними в питаннях захисту нашого повітряного простору, нам потрібно щонайменше 130 одиниць літаків типу F-16 або їх аналогів. Ну, звісно, що ми маємо набагато менше, і говорити про те, що ми спроможні нині надійно захищати небо на території України, мабуть, що не варто. Ба більше, президент буквально наприкінці минулого року знов акцентував увагу, що нам наші західні партнери обіцяли, але не передали ту саму кількість систем протиповітряної оборони, комплексів ППО типу сам ті чи то Петріот, які обіцяли. Обіцяли під час липневого саміту НАТО в Вашингтоні. Це, звісно, накладає серйозне навантаження на нашу систему протиповітряної оборони. Вона не спроможна повністю та надійно і гарантовано захистити весь повітряний простір, бо нам бракує ресурсів. Саме ресурси є визначальним фактором, який впливає на ситуацію на полі бою, в тому числі і в питаннях захисту наших військових об'єктів, наших територій від впливу російських кабів.
Угу.
Але, пане Владиславе, щодо кабів, я, ну, можливо, помиляюся, але по інтенсивності застосування, ну, весняно-літній період, мені здавалося, що там їх було набагато більше і регулярніше застосування ворогом. Зараз, звісно, що на нівець це все не зійшло, Запоріжжя, той самий яскравий приклад, тепер Дніпропетровщина, але по інтенсивності, ну, це темпи набагато менше. Я не знаю, тут або якісь погодні умови, якщо, не знаю, на таке можуть впливати погодні умови, або, я не знаю, якісь наші удари були вглиб по території Росії, які і знизили цю інтенсивність. Ви щось бачите, що могло посприяти цьому?
Давайте трохи цифр. Наприкінці жовтня, на початку листопада минулого року ворог задіяв до 150 кабів на добу. Дуже багато. Кожна з таких авіаційних бомб була вагою від 250 кг і вище. І звісно, що жодна польова фортифікація навряд чи мала б втримати пряме влучання такого типу авіаційного боєприпасу. Зараз тих кабів менше. Різні дати, різні від 20 до 40, до 60 одиниць.
Пане Владиславе, знов втрачаємо з вами зв'язок.
Ворог продовжує використовувати цю компоненту для того, щоб...
Так, втрачаємо з вами зв'язок. Повторіть, будь ласка, що зараз, яка статистика щодо застосування кабів?
Зараз найменші показники, які я бачив в публічній площині, десь починаючи від 20 одиниць, але зазвичай 40-60 кабів на добу. Звісно, що це менше, ніж 150, як це було торік, але тим не менш, які фактори тому сприяють? Ну, по-перше, ефективна робота українських сил оборони в плані руйнації баз, арсеналів та складів, де ті саме каби та, відповідно, додаткове обладнання, яке перетворює звичайні фугасні авіаційні бомби на кориговані авіаційні боєприпаси, зберігається. Ми перетворили чимало таких об'єктів на купу згорілого металобрухту. Але тим не менш, ворог має змогу використовувати цю компоненту, хоча й в менших обсягах. Ще одна причина, яка змушує ворога використовувати меншу кількість такого типу ударів, це ефективні удари українських сил оборони по оперативних летовищах Російської Федерації, на яких і дислокуються ті самі літаки, носії керованих авіаційних бомб. Бо є визначені показники, які зазвичай говорять про таке. Найбільш ефективними є російські літаки, які діють з оперативних летовищ, що знаходяться на відстані до 300 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Якщо ми маємо ракетні ресурси для того, щоб гарантовано влучати по таких інфраструктурних об'єктах російської армії, то відповідно ворог зазнає втрат і він змушений передислоковувати свою авіацію чим далі.
Угу.
А відповідно зменшується бойова ефективність такого типу ракетних ударів.
Угу.
Ще щодо цього ж самого напрямку Дніпропетровщини. Українська правда видання пише, що російська армія вирішила наблизитись до Дніпропетровської області, обходячи Покровськ з півдня на захід і не штурмуючи його напряму. От, власне, у нас є карта Deep State, давайте подивимось, про що йде мова. За даними військових, окупанти рухаються до населених пунктів Котлине та Удачне, розташованих уздовж траси Межова-Покровськ. До цих точок їм залишилося близько кілометра, і блокування траси порушує ключовий логістичний зв'язок між Дніпропетровською та Покровськом, Дніпропетровською області та Покровськом. Ну, як пише інше видання Financial Times, представник розвідки Андрій Черняк припускає, що росіяни намагаються захопити якомога більше територій, щоб мати переваги під час можливих переговорів, коли їхній ресурс вичерпається. Пане Владиславе, давайте поглянемо дійсно на мапу, яку пропонує Deep State станом на цей ранок. Що ви бачите, власне, в діях ворога? Наскільки дійсно, от ви теж підтверджуєте, розділяєте цю думку, що намагаються обійти Покровськ, ну і, власне, ось ця траса Межова, наскільки я розумію, Покровськ, так? Наскільки вона важлива, яку роль вона зараз виконує? І чи є у нас якісь, не знаю, альтернативні логістичні моменти, якщо не вона?
Наприкінці минулого року в експертному середовищі точилася дискусія з приводу того, в який спосіб буде діяти російська армія. Чи вона буде в лоб атакувати Покровську Мирноградську міську агломерацію, чи буде створювати лещата оперативного оточення цих двох населених пунктів. Як бачимо, ворог вирішив все ж таки діяти за другим варіантом плану розвитку ситуації, створюючи лещата. З півдня та з південного заходу вже сформована та сама лещата. Я зараз це бачу в польовій вікні російської армії, і всі ці намагання ворога спрямовані на те, щоб перерізати логістичні маршрути, якими здійснюється постачання всього того, що необхідне для наших оборонців Покровська та Мирнограда. Зараз ворог почав формувати ті самі лещата, обходячи Мирноград зі сходу та північного сходу. Насправді ситуація є досить загрозливою, бо, на превеликий жаль, історія російсько-української війни свідчить, що ми щоразу неспроможні убезпечити свої фланги від тиску, від впливу російських окупантів. Звісно, що не варто недооцінювати і ресурсні можливості російської армії, бо ми ж пам'ятаємо, колись ми жили в ілюзіях, що до початку жовтня вже минулого року ворожий наступальний потенціал буде вихолощений. На превеликий жаль, це не стало нашою реальністю. Ворог має ресурси для того, щоб одномоментно атакувати щонайменше на 7 ділянках фронту. Атакувати і мати бодай тактичного рівня, але тим не менш територіальні здобутки. Це серйозний виклик для українських сил оборони, бо нам цих ресурсів, як бачимо, бракує. Бракує для того, щоб надійно захищатися на визначених рубежах та позиціях та не допускати просування російської армії.
Очевидно, що я згоден з тим, що ворог буде намагатися сунути далі вперед для того, щоб перерізати логістику наших оборонців, бо, знов повторюю, ключовий фактор, який впливає на ситуацію на полі бою, це фактор ресурсів. Якщо нашим оборонцям в районі Покровська та Мирнограда тих самих ресурсів буде бракувати через відсутність сталої та ефективної логістики, то говорити про позитивні прогнози, мабуть, що не варто. Ну, а поки що треба зазначити, що бойові дії українська армія продовжує вести досить ефективно в контексті стратегічної оборони, бо ключова місія, яка покладається на стратегічну оборону, це максимальне вихолощування російських сил та засобів. Щоранкове зведення від українського генерального штабу щодо російських втрат абсолютно красномовні в цьому питанні.
Угу. Пане Владиславе, я вам тут подякую за вашу фахову оцінку цим питанням, яке ми піднімали разом з вами. Військовий експерт, це колишній речник Генштабу Збройних сил України Владислав Селезньов був з нами на зв'язку. Ще раз вам дуже дякую.